Чехія знаходиться в самому серці Європи, навіть більше, ніж люди можуть собі уявити. Це місце, в якому зливаються дві найбільші річки Європи – Одра і Ельба. А всього за двісті кілометрів на південь протікає Дунай, друга за довжиною судноплавна річка Європи. Законодавці в Празі планують прорити новий канал, щоб з'єднати ці три річки в єдину мережу. У разі успіху він з'єднає головні річки Центральної Європи і забезпечить безперешкодне судноплавство між трьома периферійними морями – Чорним, Балтійським і Північним. Європейська комерція і торгівля будуть безперервно текти з одного кінця в інший. Масштаб проекту вражає. Але це більше, ніж просто зближення водних об'єктів. Це також зближення геоекономіки та геополітики. Це відкриває безліч можливостей, поєднання різноманітних ландшафтів, яскравих культур і багатих історій. І все це з метою створення сталого майбутнього. Дехто називає запропонований канал блискучим проривом, який змінить правила гри подібно Суецькому каналу. Інші ж кажуть, що це непомірний проект монументального безглуздя, який шкодить чеській економіці та загрожує довкіллю поблизу. Думки дуже різняться. І поки молодь знає правила, старі знають винятки. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Об'єднати річки Центральної Європи – ідея не нова. У чотирнадцятому столітті імператор Священної Римської імперії Карл четвертий перетворив Прагу на одне з найкрасивіших міст Європи. Але за багато років до того Карл виклав своє бачення будівництва водного шляху, який би провів кораблі від Одри до Дунаю. Це була пропозиція з величезним потенціалом, особливо з точки зору торгівлі, безпеки та проекції влади. Однак Карл залишив проект незавершеним, оскільки на той час він був нездійсненним через обмеження в технологіях, людських ресурсах і фінансуванні. Протягом наступних століть незліченна кількість інших монархів відроджували цю ідею. Всі вони сподівались довести свою гідність, примірявши роль Карла. Однак нікому це не вдалося. Ідея об'єднання річок Центральної Європи так і залишилась лише ідеєю. Технологія не була готова і не буде готова ще століттями. Однак на початку дев'ятнадцятого століття ситуація почала кардинально змінюватись. Європа була в розпалі індустріалізації, глобальний розподіл влади зазнавав трансформації. Старі імперії розпадалися, Азія не могла втриматись, Африка була колонізована, а Європа опинилась на вершині харчового ланцюга. Приблизно в той самий час Франція завершила будівництво Суецького каналу в Єгипті, який з'єднав Середземне море з Червоним. Це був дивовижний інженерний прорив, який дозволив кораблям оминути довгий шлях навколо південного краю Африки.
Успіх Суецького каналу надихнув на подібні проекти по всьому світу, включаючи першу спробу побудувати Панамський канал. Тим часом у Європі ажіотаж навколо будівництва каналів і цивільного будівництва відродив ідею об'єднання річок Центральної Європи. Але з іншого боку, дев'ятнадцяте століття було також періодом непередбачуваних політичних змін і драматичного технологічного прогресу. Тож ідея каналу зазнавала трансформації за трансформацією, щоразу пристосовуючись до нового геополітичного ландшафту та технологічних зрушень епохи. Розглядались різні пропозиції, кожна з яких мала свій унікальний підхід до з'єднання річок. У центрі кожного плану була Чехія. Завдяки своєму центральному положенню в Європі, Чехія природно стала ключовим гравцем у проєкті каналу. Цей мегапроект стратегічно розмістив Чехію на перетині головних водних шляхів. Були розроблені детальні плани, але жоден з них не був визнаний економічно і політично життєздатним. Проект залишився здебільшого на папері, а політичні потрясіння, конфлікти та економічна нестабільність затьмарили прагнення реалізації. Лише у двадцять першому столітті інтерес до проекту каналу відновився. Падіння залізної завіси та Радянського Союзу призвело до тривалого миру в Європі. Всілякі економічні, екологічні та політичні концепції підлягали перегляду. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Чехословаччина мирно розпалася на дві окремі держави – Чехію та Словаччину. У той же час Маастрихтський договір заснував Європейський Союз як політичний та економічний союз. Прага приєдналася до цього союзу в дві тисячі четвертому році, але щось пішло не так. Чехія стала єдиною країною в Європейському Союзі, яка не має прямого виходу до відкритого океану або судноплавних водних шляхів. Для додаткового контексту, Чехія має судноплавні річки, але ступінь судноплавства і розмір суден, які можуть використовувати ці річки, є недостатніми. На відміну від рівнинної географії Німеччини та Польщі, рельєф Чехії характеризується пагорбами, плато і гірськими хребтами. Таким чином, коли річки Ельба та Одер досягають чеської землі, глибина води, інфраструктура та сезонні коливання рівня води обмежують комерційні вантажі. По суті, Чехія отримала короткий кінець палиці, і результати говорять самі за себе. Для Праги транспортні витрати становлять більшу частину вартості імпортованих товарів. Приблизно від сорока до шістдесяти відсотків ціни імпортних товарів складають транспортні витрати. Жодна інша країна-член Європейського Союзу не має такого недоліку. Не дивно, що у дві тисячі шістнадцятому році президент Чехії Мілош Земан став найактивнішим прихильником проекту каналу. Однак пропозиція Земана була ще більш амбітною, ніж попередні проекти. Він прагнув з'єднати Дунай не лише з Одером, але й з Ельбою. Для цього потрібен був не один, а два канали, які б у формі літери Y пролягали через Чехію. Після багатьох років політичних переговорів чеський уряд дав зелене світло першому етапу цього мегапроекту.
Сучасна версія проекту вартістю двадцять чотири і чотири мільярда євро передбачає геоінженерне прокладання каналів до річок Дунай, Одер та Ельба. Кожна з цих річок впадає в різні моря. Дунай – друга за довжиною річка Європи. Він бере початок у німецькому регіоні Шварцвальд і тече на південний схід через Австрію, Словаччину, Угорщину, Хорватію, Сербію, Болгарію, Румунію, Молдову та Україну, перш ніж впадає в Чорне море. Дунай слугує життєво важливим водним шляхом для міжнародної торгівлі і транспорту. Тим часом Одер бере свій початок у Чехії. Він протікає через Польщу і на своєму шляху слугує частиною польсько-німецького кордону, перш ніж впадає в Балтійське море. Одер забезпечує регіональну торгівлю, а також надає необхідні водні ресурси сусіднім країнам. І нарешті Ельба. Вона бере свій початок у Чехії і перетинає Німеччину, щоб врешті-решт злитися з Північним морем. Ельба є основним судноплавним шляхом і відіграє важливу роль в економічній діяльності регіону, через який вона протікає. Усі три річки протікають різними місцевостями, перетинаючись з різноманітними екосистемами, галасливими містами та промисловими районами. Ці річки є життєво важливими для тих місць, через які вони протікають. Вони сприяють торгівлі, транспорту, сільському господарству та слугують джерелами води. Тому об'єднання цих річок – це не просто питання фізичного злиття, це означає об'єднання історій, прагнень і майбутнього, які визначають Центральну Європу. Це означає об'єднати всю важку промисловість Центральної Європи і з'єднати її зі світовими ринками. Чехія, яка не має виходу до моря, надзвичайно зацікавлена у створенні каналу Дунай-Одер-Ельба. У разі успіху канал безпосередньо з'єднає Чеську Республіку з трьома великими європейськими портами – німецьким портовим містом Гамбург на Ельбі, польським портом Щецин на Одрі та румунським портовим містом Браїла на Дунаї. У Чехії багато пишуть про цей мегапроект. Прихильники стверджують, що будівництво каналів дозволить Празі уникнути величезних транспортних витрат або, принаймні, суттєво їх зменшити. Це також підвищило б роль Праги в регіональній та міжнародній логістиці, не кажучи вже про те, що додало б кілька пунктів до зростання національного В В П. Канал Дунай-Одер-Ельба змінить правила гри в економічному ландшафті Центральної Європи. Для Чехії наслідки проекту будуть різноманітними. Починаючи з посилення торгівлі та комерції, він впорядкує рух товарів і послуг, скорочуючи транзитний час і витрати для всіх прилеглих держав. Канал може навіть стати каталізатором економічної диверсифікації, стимулюючи зростання в таких секторах, як туризм, логістика та виробництво. Крім того, на думку його прихильників, цей стратегічний проект може створити робочі місця і стимулювати місцеву економіку вздовж маршруту, сприяючи соціально-економічному розвитку регіонів, через які він проходить. Саме так експерти називають такі коридори – ланцюги доданої вартості.
Тим часом Чехія перетвориться на ворота для товарів і сировини між Північною, Західною і Південною Європою, що є дуже непоганою угодою для невеликої країни. Але геоінженерний проект такого масштабу, який охоплює так багато країн, не може бути виключно чеським. Через міжнародний характер водних об'єктів законодавцям у Празі довелося вести переговори на ширшому європейському майданчику і досягати консенсусу в рамках Європейського Союзу. Можливо, це виявилося складніше, ніж цивільне будівництво, необхідне для завершення будівництва каналів. Тим не менш, невдовзі після оголошення мегапроекту Польща і Словаччина приєдналися до Чехії. Законодавці всіх трьох країн погодилися розпочати перший етап – створення судноплавного водного шляху від Дунаю до чеського міста Острава поблизу польського кордону. Це з'єднає річку Дунай з Балтійським морем. За проектом канал буде шириною сорок метрів, який зможе обслуговувати судна з посадкою до п'яти метрів. Водночас на каналі буде збудовано вісім мостів у Чехії та Словаччині. Також буде побудовано дві шлюзові камери для суден, що рухаються вгору або вниз за течією, через ділянку з різним рівнем води. Крім того, буде побудовано новий порт у чеському місті Свінов для нагляду за операціями. Загалом Чехія виділила п'ятсот мільйонів євро на старт першого етапу. Польща виділила один мільярд євро. Частка Словаччини тим часом все ще перебуває на стадії переговорів. Виділеного фінансування було недостатньо для завершення першого етапу, але постачальники вирішили, що буде легше лобіювати додаткове фінансування після початку будівництва. У будь-якому випадку, після завершення будівництва Чехія, Польща і Словаччина прагнутимуть побудувати подібний канал, що з'єднає водний шлях Дунай-Одра з річкою Ельба. Якби другий етап був успішним, Чехія могла б розглянути можливість третього етапу і розширити свої водні шляхи, з'єднавши річки Одер і Вісла на чесько-польському кордоні. На цьому третьому етапі проекту Чехія була б з'єднана зі стратегічним портом Гданськ у Польщі. У будь-якому випадку, на першому етапі мали розпочатися земляні роботи, але раптово і несподівано стався ковід. Як і багато чого в усьому світі, пандемія і нестримна інфляція, що послідувала за нею, створили безліч нових непередбачуваних ускладнень. Прикордонні контрольно-пропускні пункти затримували імпорт та експорт. Світова торгівля сповільнилася, а сировину стало важче дістати. Навіть у межах Шенгенської зони, частиною якої є Чехія, виникли всілякі логістичні вузькі місця. Тим часом початкова оцінка в двадцять чотири мільярди євро була розрахована ще до пандемії. Відтоді нових досліджень не проводилося, але нова ціна мегапроекту, ймовірно, буде набагато вищою.
Прага не взяла на себе зобов'язання щодо загальної суми в двадцять чотири мільярди євро. Натомість вона сподівалася реалізувати мегапроект за рахунок поєднання державних і приватних інвестицій, міжнародних грантів і, можливо, фінансування з боку Європейського Союзу. Зараз ці амбіції можуть виявитися нездійсненними мріями. У час ретельного контролю за витратами величезних інвестицій такі мегапроекти, як канал Дунай-Одер-Ельба, як правило, викликають палкі громадські дебати. Критики кажуть, що канали не мають сенсу і вказують на Німеччину як на невдалий приклад. Коли Німеччина завершила будівництво власного геоінженерного каналу у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках і з'єднала річки Рейн і Майн з Дунаєм, проект спочатку був успішним. Але з розпадом Радянського Союзу німецька економіка змінилася. Промислова активність у німецькому регіоні Баварія змістилася на схід, і Німеччина почала спеціалізовуватися на послугах і на виробництві з вищою доданою вартістю. В результаті вантажопотік по каналу Рейн-Майн-Дунай скоротився з вісімнадцяти до двох мільйонів тонн на рік. Чехія і Польща були серед тих країн, які взяли на себе цю основну промислову діяльність, і вони продовжують нею займатися. Однак ця економічна модель вичерпує себе. Чехи хочуть не просто мати роботу, вони хочуть кращої заробітної плати і рівня життя на рівні Західної Європи. Одночасно зі зростанням В В П на душу населення Чехії країна зіткнулася зі зростаючою конкуренцією з боку все ще дешевої робочої сили на Сході. По суті, Чехія перебуває в розпалі економічного переходу. Такий самий перехід пройшла Німеччина в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли вона перенесла основну промислову діяльність на Схід. У наступному десятилітті Чехія, ймовірно, зробить те ж саме. Але для копіювання німецького шляху економічної та промислової модернізації потрібно щось інше, ніж штучний канал. Подібно до того, як трафік по німецькому штучному каналу впав з тисяча дев'ятсот дев'яностих, малоймовірно, що відбудеться значний перехід від вантажівок до кораблів. Насправді, мегапроект каналу, призначений для перевезення габаритних вантажів, дещо суперечить потребам чеського суспільства в економічному розвитку. Критики кажуть, що якщо Чехія хоче модернізувати свою економіку, то їй слід брати приклад з Естонії, яка робить ставку на інтелектуальні комунікації та інновації, а не на водний транспорт. двадцять чотири мільярди євро, які коштує мегапроект каналу, це гроші, які можна було б витратити на реформу освіти та цифрову інфраструктуру. Прага вже деякий час намагається заохочувати інновації, і збільшення щорічного державного фінансування досліджень і розробок безумовно змінило б ситуацію на краще. Це було б безпечніше, ніж штучний канал, незалежно від того, наскільки добре він себе покаже. Але високі витрати – не єдина перешкода на шляху чеських амбіцій щодо водного шляху.
Екологічні проблеми є не менш важливими і не менш глибокими. Екологічний вплив геоінженерного проекту такого масштабу безсумнівно вплине на місцеву дику природу, рослинний світ і природні середовище існування. З того часу екологи та місцеві громади підняли галас, наголошуючи на потенційних загрозах для біорізноманіття та екологічного балансу в цілому. Грінпіс заявляє, що проект загрожує незворотною шкодою навколишньому середовищу, стверджуючи, що внаслідок будівництва бетонного каналу щорічні посухи стануть частішими і суворішими. Крім того, шлюзові камери можуть прискорити паводкові хвилі, які потім каналізують і поглиблять русла прилеглих річок. У часи підвищеної кількості опадів ці геологічні зміни можуть збільшити ризик повеней. Більше того, якщо канали завдадуть шкоди регіональним екосистемам, це буде фундаментальним порушенням екологічних та природоохоронних директив Є С. Залучені держави можуть бути оштрафовані згідно із законодавством Є С. Ризики для довкілля настільки високі, що німецька влада офіційно заявила, що не схвалить будівництво, яке зробить ділянку між чеським і німецьким кордоном судноплавною для вантажних перевезень. Всі ці міркування, економічна доцільність та екологічні ризики показують, що диявол ховається в деталях. Хоча канал, що об'єднає судноплавні річки Європи, звучить надихаюче, але реальність має властивість принижувати навіть найграндіозніші задуми.